Комбінат «Запоріжсталь» реалізовує щорічну програму капітальних інвестицій для підтримки виробничих потужностей та природоохоронного устаткування. У межах комплексного оновлення основних агрегатів доменного, сталеплавильного та цеху гарячої прокатки провели капітальні ремонти. Зараз домена піч вже ремонт виконаний, вона введена в роботу адапований сталеплавильний агрегат. Також комплекс ремонтів прокатних станів. І надалі будемо продовжувати підтримувати наше обладнання для того, щоб працювати, давати роботу нашим працівникам, жителям нашого місця і мати змогу допомагати нашій армії і нашій країні. Особливу увагу приділили обслуговуванню природоохоронного обладнання, зокрема газоочисного обладнання. У роботах задіяні понад 400 працівників: фахівці з Запоріжсталі, Запоріжвогнетриву, Вогнетриву, та підрядних організацій. Завдяки ремонтам очікується підвищення надійності роботи агрегатів та підвищення енергоефективності виробництва, зниження втрат енергоресурсів, збережені виробничі потужності. Це база для майбутніх проєктів з модернізації та розвитку, впевнені на підприємстві. В умовах війни ми продовжуємо інвестувати в підтримку нашого обладнання, вкладувати в наші основні фонди, для того, щоб після війни ми продовжували працювати і могли і дальніше модернізувати наше підприємство. Кожного року ця програма складає близько 1 мільярда гривень. Зараз той комплекс, котрий ми виконуємо роботи, витрати становлять близько 370 мільйонів гривень.